Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. В фінансовому плані наступного тижня можливі якісь неприємності. Є імовірність, що на тому шляху фінансового розвитку, який ви обрали, наступного тижня ви зустрінете якісь перепони. Можливо, чомусь ви вагатиметеся щодо власної фінансової мети, чи стосовно конкретики самої мети, чи стосовно того, яким шляхом її досягти. А ще чомусь власну майстерність ви не використовуватимете на повну наступного тижня. Стосовно здоров'я. Для тих, хто нині хворіє, це не надто приємний знак, бо дуже ймовірно, що ваша хвороба перейде в затяжний стан і наступного тижня ніякого покращення не передбачається. Проте, якщо ви нині проблем зі здоров'ям не маєте, все одно радіти ще рано. Бо здоров'я може вимагати більше уваги, ніж зазвичай. Можливо, відчуття якоїсь втоми чи стан, коли організм потребує відпочинку та відновлення. Це період, коли варто прислухатися до себе, не поспішати. Найкраще наступного тижня не перенавантажувати себе і дати час на відновлення вашому організму. На жаль, і романтичні стосунки наступного тижня теж не дуже радують, бо може виникнути якесь відчуття застою, чи здасться, що неможливо якось розвивати ваші стосунки та рухатися вперед. Можливо, ви чи ваш партнер намагаєтеся залишити щось у минулому, але заважають емоції. Якісь невирішені питання або старі образи можуть заважати гармонії у відносинах. Романтичні стосунки наступного тижня вимагатимуть чесного погляду на вашу ситуацію та розуміння того, що саме тримає вас на місці. І щодо відпочинку, на жаль, наступного тижня щось заважатиме вам знайти баланс між роботою та відпочинком. І тому нормально відпочити ви не зможете. Або ваша робота забере на себе навіть час для відпочинку, добре, якщо залишиться хоч трошки часу, щоб ви змогли розслабитися. Або ж сам відпочинок наступного тижня ви виберете не надто підходящий, і буде відчуття просто втраченого часу. І це також буде заважати вам нормально розслабитися та відпочити.